Друзі, привіт! Сьогодні знов відключення світла. Трошки хотів поговорити про мою енергонезалежність, енергоефективність, з чого все почалося, до чого прийшло. Так, ну і перед початком короткий огляд. Це те, що я буду все ж таки вирішив переводити всю квартиру на інвертор. Те, що я не зробив у двадцять другому році, то я в червні почав будувати в квартирі електростанцію, коли ще ціни були адекватні, ще встиг по нормальній ціні придбати залізофосфатні акумулятори та самі сонячні панелі. Сонячні панелі в мене багатоквартирний будинок вивішені ззовні. Це, ну, дешеві такі панелі, ну, не, не дуже доброї якості, я б навіть сказав, поганої якості, Dokio по сто ват, але ну, сто ват вони не видають, проте працюють, ну, і заряджають. Чому я їх взяв? Тому що вони е, легкі за вагою і, в принципі, дуже легко їх було самому е, повісити. А це все ж таки замовив АВРи. Чому замовив два? Тому що цей мені не влазить, але ось цей АВР від Thomson і АВР Гея. Він, як бачите, набагато менший. Цей розрахований на сорок ампер, цей розрахований на сто двадцять п'ять ампер. Принцип роботи в них однаковий, але плюсом цього автомату є те, що в нього ще є додаткові керуючі піни, якими ви можете вмикати і вимикати. Тобто тут на цих трьох контактах крайні праві, ну, N C, C, N O, і тут так само це реле, яке в різних станах, ну, коли є напруга тут або немає, перемикається між цими і цими контактами, і так само цими і цими. Тобто до цих контактів ви можете під'єднати, якщо у вас, наприклад, генератор з автостартом, то коли пропадає тут електроенергія, ви можете під'єднати, щоб тут пропала електроенергія і реле встало в нормально замкнений стан, тобто кнопка там якась, ну, активувалась і пішов сигнал на запуск генератора. Ось, але, на жаль, Така штука в мій маленький щиток не влазить. Чому я брав, хотів саме цю поставити, тому що я хотів на ці піни просто поставити ел і ді-індикацію і вивести її назовні, щоб було видно, від мережі ти працюєш, або ж ти працюєш від інвертора. Ось. І другим я взяв ось такий автомат А В Р. Це автомат Гея на сорок ампер. В мене якраз в квартиру ввідний автомат на сорок і стоїть ампер, тож він буде, він буде задіяний. Але мінусом, тому що тут цього автомату тут немає додаткових пінів, якими ви можете керувати або які ви можете використовувати для того, щоб а, ну, зробити якусь індикацію. Починалось в мене все дуже просто. Була придбана перша батарея залізофосфатна, зібрана, і чотири панелі. І, ну, і до них сонячний інвертор. Сонячний інвертор ем пі пі ті-шний. Ось, і тому що на той момент я не пам'ятаю виробника, але я потім на відео побачите. На той момент я не дуже розбирався в виробниках, і навіть мені в очі тоді не впав виробник Victron. Ось. І зараз я потихеньку розумію, що треба було, ну, для себе треба було будувати все на Віктроні. Він е, більш такий цікавіший, але проблема у Віктрона е, основна, ну, як для мене, е, це те, що кожен пристрій, якщо ти хочеш щось з ним зробити, ти маєш до цього пристрою ще докупити іще інший. Тобто, якщо ти маєш е, інвертор, зараз я це на відео покажу, хочеш його якось програмувати, ти маєш придбати програматор. Якщо ти хочеш об'єднати чи побачити ці пристрої там по Bluetooth, ти маєш купити пристрій, який Victron Energy Bus, який об'єднує їх по, ну, по одній шині. І тобто у вас є одна така коробка, не ця, там трошки інша, я покажу потім на відео. Ось, і ви до цієї коробки ланцюгом один через один пристрій під'єднуєте і бачите всі пристрої. Тобто у вас не, не треба, щоб в кожному пристрої був Bluetooth, а в кожен пристрій просто має бути під'єднано по мережевому кабелю, е, ну, стандартному. І тоді ви можете все це бачити в телефоні. Може, я там додам якісь е, скріни.
Ви побачите. Так, ну що, давайте я покажу, з чого починалося, як воно зараз в мене виглядає. Поїхали. Так, починалося все звідси, з кухні. Тут з'являється інвертор EPEVER на сорок ампер. Зараз він не видає нічого, тому що в мене е, затінена сторона. Ось. До нього було придбано виносну панельку, щоб дивитись і, ну, налаштування робити. Ну, тут все просто. Додатково на акумулятор, це під'єднаний літій залізофосфатний. Я зробив вивід, щоб можна було під'єднувати зовнішню зарядку. Але зараз, в принципі, такої потреби немає. Ну, але висить. Коли сонце взимку взагалі не буде, то воно буде під'єднано завжди на розетку. І буде заряджатись там двадцять ампер зарядний пристрій. Ось. А зверху виглядає таким чином. Ось такий пульт керування. Так. І я намагався все максимально сховати, приховати, як це можливо було. Значить, там встановлена залізофосфатна батарея на сто п'ять ампер. Це збірка під замовлення була зроблена. сто п'ять ампер, комірки Єва. Так, що тут ще цікавого? Цікавого було додано е, розподільчу таку коробку, щоб не все на клеми не кидати. Е, потім блок з запобіжниками. Е, і нещодавно я, оце був мій перший пристрій, е, який я придбав, віктроновський. Він достатньо простий, це чисто зроблено для того, щоб живити ноутбуки. З нього йде вивід по, під плінтусом і заходить там в одну із кімнат на розетку. Чим він цікавий? Його, ну, по-перше, тут є така кнопочка, я собі зробив виносну, надрукував на три де принтері. Ось. Включається, виключається, але він може бути завжди ввімкнений і знаходитись в режимі пошуку. Тобто він, як тільки побачить, там з заводу стоїть три секунди пошук, як тільки він навантаження в мережі бачить, тоді інвертор вмикається. А так три, кожні там три секунди він робить пульсацію. Якщо він ловить відповідь, ну, тобто навантаження там, здається, Чи п'ятнадцять ватт, чи то щось таке. От, тоді він е, вмикається. Щоб керувати цим пристроєм, для нього окремо е, я замовив е, Bluetooth такий маленький, ну, перехідничок, ось, але е, він ще в дорозі, не приїхав. Так, значить, і цей у мене акумулятор з'явився найперший, це двадцять другий рік, і я від нього зробив абсолютно все-все-все освітлення. Е, ну, додаткове на дванадцять вольт. Я думав, що мені, в принципі, цих дванадцять вольт вистачить е, всюди. Давайте я покажу, як воно все виглядає, ті дванадцять вольт. Значить, таким чином тут запущено такий кабель проведений. В епіцентрі були придбані такі лампочки з роз'ємом джі чотири на дванадцять вольт. Тут, здається, чотири вати. Все, воно працює дуже яскраво. Так, потім в кожній з кімнат було виведено такі розетки. В принципі, їх мені вистачало на досить довгий час, але є один у нас ноутбук, який, це не така зарядка, це слабка. У мене були на сто шістдесят ватт і по Type-C сто там видавали. Але є один ноутбук, котрий спалив дві зарядки. Ось, і я вже, ну, вирішив не ризикувати і придбав, власне, такий інвертор на двісті п'ятдесят ватт. А саме найперше це було, зараз я покажу, від Базеусу придбані ось такі світильники. Ти заходиш, і їх вистачає реально на дуже-дуже довго. Річ дуже класна. Тут два світильники, вони магнітні, тобто їх переміщуєш. Тут датчик руху в них. Тобто ванна, туалет, кухня, коли ти проходиш, навіть коли є світло, ця штука дуже допомагає. Так. І, власне, виведені розетки тут автомобільні. В них завжди, навіть коли є світло, в них завжди під'єднані зарядки для телефонів. Ось. І також на моєму робочому місці було надруковано Таку, такий бокс. Вмикаємо, вимикаємо. До нього під'єднується, до прикурювача під'єднується зарядка. І також сюди було вмонтовано датчик руху, яким ви ось тут два таких датчики, вони реагують на рух, і лед стрічка. Це все живиться від одного сто п'ятого акумулятору. Вистачає на дуже довго, дуже. Так, а тут, власне, ця розетка, зараз побачите, ось вона в режимі пошуку дає пульсацію. Як тільки якийсь пристрій вмикається, ось я ввімкнув монітор, і вона загорілася вже, віддає постійно. Що було важко, <laughs> основне це попроводити все між кімнатами, під плінтусами. Ось. Так, ще на дванадцять вольт. Ось працює освітлення, теж лед стрічка з пульта. Так, і ще одна комната, куди все було заведено. Тут так само йде зарядний пристрій, всі гаджети від нього заряджаються. Ось, і зроблено такий перемикач. Ті ж самі лампи. Все. Але час іде, трошки світла не вистачає, тому було прийнято рішення переводити на все, заживлювати вже всю квартиру. Також ще було надруковано таку штуку. Є роз'єм на дванадцять вольт, тобто воно тут висіло на магніті. Зараз, оп, намагнічувалось сюди. І чотири лампочки, але воно дуже яскраво світить, то ми його майже не використовуємо. Тобто тут його кидаєш і на шафу протягуєш, і в тебе, ну, звичайне освітлення. І так знімається. Ось таким чином.
І нещодавно було придбано новий гаджет, від якого зараз і буде все в нас а, танцювати і плясати. Значить, ось він. Це Victron дванадцять тисяч двісті. тисяча двісті вольт ампер. Ну, так, якщо округлити, можна сказати один і два кіловати. Але поки що тут стоїть вісімдесятий А Г М акумулятор, тому що двохсотамперний залізофосфатний ще в дорозі. <clears throat> Але ця штука чим е, гарна, е, тим, що... А, давайте я по написах. Це дванадцять вольт акумулятор, це один і два кіловати, а це е, зарядка п'ятдесят ампер максимум, що він видає. І тут є функція безперебійника. От чим він мені подобається. Тому е, тут є зарядка і він як безперебійник. Тобто ви під'єднали акумулятор, ви під'єднали знизу, зараз, знизу е, мережу, потім навантаження, акумулятор. Ну, там ще є так само порти для того, щоб зробити виносний пульт, або ж е- реле. Поки я там не знаю, для чого реле мені може знадобитись, тому що в мене, в принципі, тільки такий один пристрій. Але е, що з Віктроном цікаво? Е, ви його придбали, і в базі він іде, е, у вас є додаток, але ви через додаток можете тільки поставити вхідний, е, обмеження вхідного струму, тобто там п'ять, десять, тридцять ампер, ну тобто скільки він буде ампер брати максимально е, з мережі. Ось. І це все. І то це, е, можете керувати цими параметрами, якщо додатково придбаєте ось такий Bluetooth ще адаптер, котрий по мережевому кабелю до нього під'єднується. Проте, е, щоб керувати, ну, в мене тут стоїть вісімдесятий Exide А Г М-ний. Він не може заряджатися, ну, погано буде, що йому, що п'ятдесят ампер на нього буде виходити. Але в базі вони там зробили не п'ятдесят, а тридцять сім. Але все одно А Г М-акумулятор має заряджатися, ну, наскільки я пам'ятаю, там нуль два, нуль один е- токами. Ну, тобто там десять відсотків, двадцять відсотків від ємності. Ось. Тому, якщо ви хочете перепрограмувати, то ви не можете через додаток. Ви маєте придбати ще один пристрій, який по цьому R J сорок п'ять під'єднується до комп'ютера, і там вже через Victron Connect ви отримуєте доступ до редагування потрібних параметрів. Зараз я встановив ток заряду дванадцять ампер, і, в принципі, цього вистачає на ось такі там паузи, коли, ну, є світло, нема світла. Ось, ну, штука ця дуже класна. Ти, в принципі, я її поставив і забув, що вона тут є. Вона все, тільки інколи заходжу в додаток, дивлюся, щоб все було гаразд. Ну і просто там заради цікавості. Ось тут виведена розетка, ще можна зробити, ну, ввімкнути якесь навантаження. Холодильник в мене Гореньє, старенький, він в постійному такому в робочому режимі споживає десь сто тридцять ватт, піки в нього е, в основному це, ну, до кіловата, але буває, коли і один і шість прострілює. Тоді е, тут є незначний такий гул, тому що це вже, ну, перевантаження для нього. Ось, але е, я на цьому не буду зупинятись. Е, я е, хочу все ж таки від цього інвертора заживити е, все приміщення, всю квартиру. Ось, окрім е, холодильника, е, пральної машини та окрім бойлера. Тому що це буде для нього, ну, занадто. А холодильник в мене є більш дешевий інвертор, він без функції зарядку, зарядки е, Swipower. Ось, і я його встановлю е, сюди. Тобто його про-, просто треба буде заряджати акумулятор, але для холодильника е, навіть м, от ця зв'язка, ну, холодильник максимально в мене працював шість годин, і ще, е, в принципі, на чотири-п'ять годин було запасу акумулятора. Тобто холодильник, якщо ви не дивитесь в холодильник, чи з'явилось там щось смачненьке, чи не з'явилося, то холодильник виходить, е, він охолодився, і навіть інколи в моменті часу там спос-, ну, споживання в нього нуль ватт. Е, ну, від, в додатку відображається. Ось. Так, поїхали далі. А що далі? Ну, а далі буде перезбірка а, щитка. У мене щиток було зібрано трошки давненько і неправильно. В мене а, вхід в квартиру а, від, було відключення тільки фази. В мене один автомат стояв, ну, на одну лінію. Ось, і поки не було світла, я поставив сюди такий самий по навантаженню сорок ампер Schneider, який а, Розмикає і нуль, і фазу. Трошки я там переробив. Ось, так що, ну, буду викладати нові відео. Дивіться, ну, починалось все е, з дванадцяти вольт лінії. Я думав, що вистачить, але, на жаль, цього не вистачає. Так що потрошки-потрошки приходиш до того, що е, заживити всю квартиру е, це і зручніше, і швидше, і тобі не треба бігати потім. Е, я пам'ятаю, що коли в холодильник було заживлено на звичайний інвертор, то кожен раз там вночі дали світло, ти біжиш його, е, ставиш на зарядку, а зарядний пристрій, зараз покажу, він такий дешевий. Довіри до нього мало. Ну, вони всі однакові, це із гівна і <coughs> вибачаюсь, із гівна і палок вони зроблені. Електроніка всіх одна, а корпуси різні. Він максимум на дванадцять вольт видає шість ампер. Тобто, ну, це, я не знаю, скільки там чекати, якщо вісімдесятка там, ну, вона не в нуль розрядиться, на сорок відсотків розрядиться, то там цих тридцять шість ампер, воно буде мама родна, ну, шість днів, ой, шість годин заряджати. Так що, ну і ця зарядка, коли вона заряджає, вона не вимикається сама. Ну, тобто завжди екран ввімкнений. Ну, довіри вона не, не викликає, аби її залишати постійно ввімкненою. Ось, може, буде е, бажання в мене і нагода придбати ще віктроновську зарядку е, замість цієї. Тоді, е, тому що я один акумулятор і цей віктроновський безперебійник інвертор поставлю в щиток, а під холодильник я поверну е, простенький інвертор. Ось тоді може туди, туди знадобитись зарядка Віктрон, яка, ну, більш надійна, як я вважаю. Так що, ну, якісь такі часи у нас і такі, <laughs> можна сказати, які часи, такі гаджети. Всім добра, всім світла в хату.